Всім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми обговорюємо цікаві новини літературного світу. Всеукраїнська літературна премія імені Михайла Слабошинського за дві тисячі двадцять четвертий рік присуджена письменнику Богдану Гориню за двокнижжя «Під ковпаком окупантів». Про це повідомила голова журі Світлана Короненко Слабошинська для Української літературної газети. Документальне двокнижнє есеє «Під ковпаком окупантів» вийшло дві тисячі двадцять четвертого року у видавництві Ярославів Вал. Тираж всього сто примірників, тому видання все ж є раритетом. Як зазначено в анотації, у цьому творі на широкому тлі подій, які відбулися в другій половині ХХ століття в ес ер ес ер і його складовій частині у ер ес ер, попри велику кількість дійових осіб, у центрі уваги Богдана Гориня, працівник Житомирської обласної друкарні, талановитий поет і прозаїк Анатолій Шевчук. Автор аналізує фактори, які вплинули на моральне, творче, світоглядне формування письменника і громадянина, відстежує його творчу, естетичну і політичну еволюцію, роль у його вихованні батьків, прочитання книг, спілкувань з братом Валерієм, з колом близьких людей, аналізує причину арешту Анатолія Шевчука органами ка ге бе, розкриває непохитність його в волі і моральних засад під час перебування в тюрмі. Книжкова премія соцмережі TikTok TikTok Book Award оголосила переможців у семи категоріях. До журі відійшли, війшли письменники Саманта Шеннон, генеральний директор Асоціації видавництв Ден Конвен і ведуча Сара Кокс, які обрали письменників, чиї твори увійшли до короткого списку. Голосувати за переможців TikTok Book Award могли всі охочі за допомогою центру голосування в додатку TikTok. Премію вручили у семи категоріях: Книга року None of This is True Ліза Джейвіл, Книга року міжнародна «Четверте крило» Ребекки Ярос, автор прориву BookTok Талія Гіберт, творець року BookTok Мейсі Матильда, висхідна зірка BookTok Джон Пол Кунгмі, незалежна книгарня року The Bookshop by the Sea, книга року TikTok Shop The Pumpkin Spice Cafe Лорі Гілмор. TikTok повідомляє, що тридцять п'ять мільйонів відео на платформі створені з використанням хештегу BookTok.
А що робить цю спільноту однією з найбільших на платформі. Нагороду започаткували, щоб відзначити деякі з найулюбленіших книжок незалежних книжкових магазинів, авторів і творців, які промотують себе завдяки соцмереж. Премію «Зустріч українсько-єврейська літературна премія» дві тисячі двадцять четвертого року оголосила довгий список номінантів. Його оприлюднили на сайті премії. Премія покликана відзначити спільний досвід українців та євреїв упродовж століть, виражених у друкованому слові. Премію присуджують в двох категоріях – це художня література, проза, поезія, драматургія і літературний нонфікшн, історичні твори, біографії, мемуари, публіцистика, есеїстика. Переможець отримує грошову винагороду у розмірі шість тисяч євро, автор – чотири тисячі євро, видавець – дві тисячі євро. Чотири фіналісти отримують винагороду по двісті п'ятдесят євро кожен. Премію «Зустріч українсько-єврейська літературна премія» присуджують з дві тисячі двадцятого року за найкращий твір, що сприяє українсько-єврейському розумінні, допомагаючи зміцнити позиції України як багатоетнічного суспільства. Почергово в двох категоріях – це художня література та література нонфікшн. Церемонія вручення премії відбудеться на Львівському міжнародному букфорумі дві тисячі двадцять четвертого року. Військовослужбовці тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» Сергій Жадан, Алла Кошляк і Дмитро Третяк запустили інформаційно-музично-мандрівне радіо «Хартія». Про це йдеться на офіційній сторінці радіо у Фейсбуці. Ми будемо говорити про нашу бригаду, але не лише про неї, а про українське військо, про фронтові території, говорити щиро про ті речі, які для нас є важливими та які нас поєднують, розповів Сергій Жадан. Етери розпочнуться з обговорень актуальних новин у рубриці «Один вдома». Студія радіо облаштована в автоматичному режимі. Гостем першого етеру став командир Хартії, полковник ен ге у Ігор Леськів. Окрім нього, до студії завітав музикант, фронтмен гурту «Пиріг і Батіг» Мар'ян Пирожок. Він розповів, що працює в резиденції «Слово» над розвитком проєкту «Замордовані», у межах якого нещодавно випустили перший із трьох музичних альбомів «Замордовані. Позів перший». Бібліотечні фонди Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки та Одеської національної наукової бібліотеки поповнили шістнадцять цінними книгами, вилученими у порушників митних правил. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Волинської митниці. Міністерство культури визначило, що з місця з постійного зберігання цих стародруків, що їх визнали культурними цінностями. У липні дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до наказу Міністерства культури та інформаційної політики України, для постійного зберігання в Одесу митники передали одинадцять книг та три конволюти, надрукованих французькою мовою. Загальна вартість переданої колекції експертам становить тридцять п'ять тисяч чотириста тридцять три гривні. А найдорожчий екземпляр – це комедія «Розсіювач або чесний пройдисвіт» невідомого автора, видана у Парижі тисяча вісімсот восьмому році. Підбірку художніх творів французькою мовою намагалися вивезти в своєму автомобілі громадянин Франції українського походження. Серед вилучених предметів культурної цінності найдавнішою є книга видання тисяча вісімсот восьмого року, найновітнішою тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Також поміж стародруків є кілька томів авторства Віктора Гюго та а, книга а, Сірано де а, Бержек, де, Бержерак Едмона Ростана, датована тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!